В адмінпанелі вашого сайту є можливість виконувати масові дії з товарами. Покроково розберемо цей процес. Як з'єднати товари? Кнопку «З'єднати» можна використовувати для об'єднання товарів в модифікації. У вкладці адмінпанелі «Товари» знайдіть товари, які потрібно з'єднати. Навпроти потрібних товарів встановіть галочку. Внизу в стрічці масових дій натисніть кнопку «З'єднати». Оберіть, який з товарів буде основною модифікацією, і натисніть «Відправити». Зверніть увагу, що для всіх модифікацій буде застосовано основну інформацію головної модифікації. Опис, розділ, характеристики, бренд тощо. А її артикул буде використовуватись як батьківський артикул. Як копіювати товари? Копіювання товарів може знадобитись, якщо, наприклад, потрібно створити нові модифікації товару. У вкладці адмінпанелі «Товари» знайдіть товари, копії яких вам потрібно створити. Навпроти потрібних товарів встановіть галочку. Внизу в стрічці масових дій натисніть кнопку «Скопіювати товари» і підтвердіть запит. У таблиці з'явиться копія товару із заповненими характеристиками під назвою «Копі» нижнє підкреслювання назва товару та артикулом «Копі» нижнє підкреслювання артикул. Ви можете відредагувати артикул, назву товару та значення параметрів в налаштуваннях цього товару. Зміна відображення. Для товарів каталогу передбачена можливість приховувати їх в каталозі. Важливо, якщо у властивостях товару налаштовано значення «Відображати – ні», товар не відображається в каталозі на сайті, але все ще доступний за прямим посиланням. Наприклад, якщо покупець зберіг раніше посилання у себе. Якщо потрібно повністю відключити можливість замовлення, не забудьте змінити статус наявності. Щоб масово вимкнути або увімкнути товари для відображення, у вкладці адмінпанелі «Товари» знайдіть товари, яким потрібно змінити відображення. Навпроти потрібних товарів встановіть галочку. Внизу в стрічці масових дій натисніть кнопку «Інші дії. Змінити відображення». У вікні, що з'явилося, оберіть «Так», якщо потрібно відображати товари, і «Ні», якщо потрібно приховати товари. Натисніть кнопку «Виконати» і дочекайтесь завершення процесу. Зміна наявності. На платформі передбачено два формати роботи з наявністю товарів – статуси наявності або облік залишків товарів. Змінити формат може фахівець підтримки за вашим запитом. Облік залишків. Якщо у вас на проєкті включений облік залишків, для їх масової зміни у розділі «Адмінпанелі товари» знайдіть товари, для яких потрібно відредагувати кількість на складі. Навпроти потрібних товарів встановіть галочку. Внизу в стрічці масових дій натисніть «Внести», якщо потрібно збільшити кількість товарів, або «Винести», якщо кількість потрібно зменшити. У вікні, що з'явилось, навпроти кожного з товарів, в стовпці «Кількість» вкажіть, скільки товарів потрібно внести або винести зі складу. Натисніть кнопку «Виконати» і дочекайтесь завершення процесу.
Статуси наявності. В разі використання статусів наявності в розділі адмінпанелі товари знайдіть товари, для яких потрібно змінити наявність. Навпроти потрібних товарів встановіть галочку. Внизу в стрічці масових дій натисніть кнопку «Інші дії. Змінити наявність». У вікні, що з'явилось, оберіть, який статус потрібно встановити обраним товарам. Натисніть кнопку «Виконати» і дочекайтесь завершення процесу. Змінити іконки. Іконки або стікери можуть швидко звернути увагу покупця на особливості товару. Вони відображаються на мінікартці, а також на сторінці товару, а також впливають на розміщення товарів на вітрині сайту. У вкладці адмінпанелі товари знайдіть товари, яким потрібно внести зміни. Навпроти потрібних товарів встановіть галочку. Внизу в стрічці масових дій натисніть «Інші дії. Змінити іконки». У вікні, що з'явиться, з переліку оберіть потрібну іконку і значення, яке потрібно для неї встановити. Так, якщо потрібно активувати іконку, або ні, щоб її прибрати. Натисніть «Виконати» і дочекайтесь завершення процесу. Змінити акції. На сторінці товару можна встановити блок із зворотнім відліком часу до завершення акції. В адмінпанелі товари знайдіть товари, для яких потрібно внести зміни. Навпроти потрібних товарів встановіть галочку. Внизу в стрічці масових дій натисніть кнопку «Інші дії. Змінити акції». У вікні, що з'явилось, внесіть дату та час закінчення акції, а також текст акції всіма мовами, які активовано на сайті. Натисніть «Виконати» і дочекайтесь завершення процесу. Завантажувати на Marketplace. Щоб визначити, які товари повинні вивантажуватись в фід певного маркетплейса, потрібно увімкнути в цих товарах відповідний чекбокс. Щоб зробити це масово, в адмінпанелі товари знайдіть товари, яким потрібно внести ці зміни. Навпроти потрібних товарів встановіть галочку. Внизу в стрічці масових дій натисніть «Інші дії. Завантажувати на маркетплейси». У вікні, що з'явилося, оберіть назву маркетплейса і значення, яке потрібно для нього встановити. Так, якщо потрібно увімкнути товари до фіда, або ні, якщо їх потрібно прибрати. Натисніть «Виконати» і дочекайтесь завершення процесу.